Вітаю вас, малята! Рада вас вітати! Сьогодні ми поговоримо про свійських тварин. Тема нашого заняття «В гостях у бабусі». Рано вранці у селі, на бабусинім дворі прокидаються усі – і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора, доброго усім дня. Разом з ним усі вставали, потягались, пострибали. Мама курка у садочку кличе донечок, синочків: ідіть сюди, мої курчата, будем зернятко шукати. Качка кличе каченят, весело живуть, з самого раненько до річки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрі й плавці, разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає кря-кря, я люблю водичку. Ось індичка та індик весело белькочуть та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть в бабусі веселі гуси. Гуси гучно гелгочуть, може, їсти вони хочуть. А зараз до вашої уваги цікава інформація про свійських тварин. Передивіться відео.
На сьогодні з вами запросили у гості. А хто запросив, ми повинні відгадати. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце, і корисне, і смачне. Що ж оце за чеботурка? Ця ряба матуся? Курка, правильно. Це вона нас запрошує до себе на подвір'я, хоче познайомити з усіма його жителями. Назвіть, кого ви тут бачите. Починаємо. Півник, курка, курчатко, правильно, гусак, гусенятко, качечка, каченятко, індик, індичатко. Молодці! А тепер давайте пригадаємо, як же наші пташки можуть з нами вітатися. Півень гордо і поважно піднімає голову та кричить. Як кричить півник? Правильно, кукаріку. А тут і качечка виходить і кричить. Як кричить качка? Кря-кря-кря. Молодці. Гордий гусак виходить і кричить. Як? Га-га-га. Вірно. А курочки виходять. І як з нами вони вітаються?
Ко-ко-ко. Молодці, малята. Скажіть, діти, а як називається будиночок там, де живуть всі наші пташки? Вірно, називається курник. Щоранку люди годують своїх пташок, піклуються про них, доглядають. І ці пташки не можуть жити без людини, особливо взимку. Їм дуже важко знайти собі їжу, і вони можуть замерзнути без житла, тому вони живуть поруч з нами, з людьми. І ці птахи називаються свійськими. А чим же живляться птахи? Вони дуже полюбляють зернятка, траву та черв'ячків. А яку користь приносять ці птахи людям? Давайте розглянемо. Наша курка дає нам пір'ячко для подушок, м'ясо, яйця. Качка нам теж дає пір'ячка для подушок, м'ясо, дуже корисний жир. А індик теж нам дає пір'ячко для подушок, дуже
Дидактична гра, якого птаха тінь. Який птах стоїть на паркані? Півень. А хто у воді? Качка. А хто знаходиться в курнику? Курка. Яка пташка знаходиться між озером і курником? Гуска. А який птах знаходиться праворуч від курника? Індик. Як одним словом можна назвати всіх цих птахів? Свійські або домашні.